Іван Андрусяк. Вісім днів із життя Бурундука. Розділ четвертий, у якому починаються випробування, але все закінчується сміхом. Свою сестричку, попри всі її капризи, я, звісно, дуже люблю. Але є в неї одна серйозна вада. Вона дівчинка. Я такого не замовляв, але що тут удієш? Сестричка – це не все життя. Нікого не обходить, капосна чи ні. Хоч як, а мусиш миритися. Ну, так, я замовляв братика. Малий ще був, років зо п'ять, певно, мав. Принаймні до школи не збирався. І мені страшенно хотілося братика, щоби я був не сам, а мав з ким у футбола грати. Але тоді я ще не знав, звідки беруться діти. А вже ж, тепер я геть усе про це знаю. Я тоді ще вірив усяким казкам, які нам батьки розказують, ніби лелека їх у капусту приносить і все таке. Одного разу, після сніданку, тато зібрався ремонтувати дах сараю і взяв мене до себе за підручного. Ясна річ, загорнуте у вату зніще довелося знову заховати у горнятко на верхній полиці бабусиного буфету, бо з такою роботою воно майже неодмінно розбилося. У всьому, що стосується комп'ютерів, мій тато справжній ас. Проте ремонтник дахів з нього, між нами кажучи, посереднім. Тим паче, що він, як і я, боїться висоти. Ну, та коли треба, то треба. Тату, чуєш, та, мені треба кілька днів помовчати. Як ти гадаєш, вийде? Якщо дуже захочеш, то вийде. Чекай, як помовчати? Ну, просто помовчати, не озиватись ні до кого, розумієш? Ми з Іванюком побилися об заклад. Хто довше промовчить? На уроках? Ні, уроків це не стосується. Все одно дурнюваті у вас забави. Хоча... Грайся, але не загравайся. Умій вчасно зупинитися. З мамою було складніше. Чи то вона своїх дитячих капостей не пам'ятала, чи то справді була така правильна, хто зна. Зрештою, вона ж дівчинка, а в дівчаток усе не як людей. Вам у школі зайнятись нічим, чи справа в чомусь іншому? Одразу здогадалася вона. Ану, признавайся. Не викручуйся, бо я все одно дізнаюсь правду. Та ні, ма, все гаразд, ну ми просто посперечалися. І я дав слово. Що ж мені тепер, від власного слова відмовлятися? Цієї хвилини я починаю боротьбу за здійснення всіх своїх бажань. Це буде нелегка боротьба, але я вийду з неї переможцем. Я дістав прихопленого із собою п'ятнадцятирічного капітана Жюль Верна. Не лише кайф, а ще й за програмою прочитати треба.
І весь поринув у карколомні пригоди Діка Сенда, примираючи їх до себе, відчуваючи впевненість в тому, що в складних ситуаціях я б теж не розгубився. Ще б пак, адже я зважився на те, на що не зважувався ніхто протягом кількох сотень років. Коли всі повернулися, я вдав, що сплю. І не щувся, як і справді заснув. Зранку ми вже від'їжджали, тому нічого говорити виявилось дуже навіть легко. Бабуся, мама й Люба говорили так багато, що нам з татом нічого не залишалося, як мовчати. Я лише міцно-міцно обняв бабусю правою рукою і від всієї душі поцілував у щоку. А, а по дорозі додому Люба мене здала. Це і про зніще, і про служницю, яка нагодувала Антипка солоним молоком, і про сім днів мовчанки. Ніби ж спала вона вже тоді, коли я допитувався бабусі про найголовніше. Та виявилося, що вона крізь сон все чула. Як це не дивно, батьки не розсердились, а розреготалися. Звісно, всю дорогу я вислуховував на свою адресу доброзичливі кпини, але мені було добре, добре. Бо хіба може бути погано, коли тебе розуміють?